Масована атака на Київ, двоє загиблих і більше десяти постраждалих у випуску включення з місця подій. США відновили військову допомогу Україні. У Римі Зеленський говоритиме про санкції. Про все це і не тільки далі. Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Перед тим, як ми почнемо, прошу вас підписатися на цей канал, поставити нам вподобайку, ну і, звісно, пишіть коментарі, тому що ваша думка нам важлива. Отже, Київ пережив чергову безсонну, трагічну і важку ніч. десять годин тривала атака російських терористів, хвилями летіли дрони і ракети. Станом на зараз двоє загиблих. За даними очільника ем ве ес, це дві жінки. Одній було шістдесят вісім років, друга – двадцятидворічна капрал поліції, співробітниця поліції метрополітену. Вони мешкали в гуртожитку у Подільському районі, куди прилетіли уламки збитого Бе Пе Ел А. Ще чотирнадцять людей постраждали, п'ять районів столиці потрапили під російський удар. Це Шевченківський, Дарницький, Солом'янський, Голосіївський, Подільський. У Подільському районі майже повністю зруйновано амбулаторію. У Дарницькому горіли гаражі, уламки збитого дрона впали в дворі одного з житлових будинків. Та найбільше і вже не вперше постраждав Шевченківський район. З місця подій про наслідки російського удару там Олег Корнієнко.
Нині у Києві продовжують ліквідовувати наслідки нічної атаки росіян. Я нагадаю, вони сьогодні били фактично цілу ніч, тривога тривала більше дев'яти годин. Спочатку росіяни били шахедами, але якщо раніше росіяни били шахедами і робили подвійні удари, то кілька ночей поспіль ми бачимо, що росіяни одразу запускають цілий рій дронів і б'ють по не вже не двома дронами, а випускають в одне місце по п'ять-шість дронів. Власне, ну і потім уже під ранок росіяни вдарили балістикою. Власне, постраждало кілька районів столиці, але найбільше постраждав Шевченківський район. Тут маємо влучання у будинки, у багатоповерхівки. Фактично на останні поверхи прилетіли е, так звані російські шахеди, тобто це аналоги Герань два. Тут біля будинку ми щойно бачили ці уламки. Власне, ось сам будинок, якщо видно за моєю спиною, на останньому поверху кілька квартир пошкоджено і згоріло. Зараз тут працюють надзвичайники, також тут працює штаб з ліквідації наслідків нічних ударів. Так, нині тут намагаються всі надзвичайні екстрені служби все поладнати, все прибрати. Також я нагадаю, що кількість жертв у столиці нині збільшується. Вже відомо про більше ніж чотирнадцять постраждалих, і ця кількість постійно збільшується, бо час від часу до медиків звертаються кияни. Також сьогодні росіяни на Подолі розбили одну з найбільших Амбулаторій медичних, там теж було влучання і, власне, нас, остаточні наслідки будуть уже відомі ближче до вечора. Міська влада обіцяє найближчим часом допомогти людям, які залишилися без житла, і дати їм тимчасовий прихисток, а також вони, ці люди можуть подати на компенсацію. І, ймовірно, цей будинок найближчим часом також перевірять, чи можна його, чи можна його відремонтувати, і найближчим часом займуться цим, але, звичайно, це триватиме не місяць, не два, тому мешканцям доведеться щонайменше рік десь пожити в іншому місці.
Отже, головна ціль атак російських цієї ночі – Київ та область. Також під ударами були Чернігівська, Сумська, Полтавська, Кіровоградська та Харківська області. Росія випустила по нас вісімнадцять ракет, серед них і балістичні, триста дев'яносто сім дронів, з них було майже двісті шахедів, повідомили у повітряних силах. Було збито чотирнадцять ракет, сто шістдесят чотири шахеди, ще двісті чотири дрони були локаційно втрачені. Також вранці дронових ударів зазнав Херсон, поранені двоє чоловіків сімдесяти чотирьох і сорока років. Протягом доби путінські потвори обстріляли одинадцять населених пунктів Харківської області, постраждали двоє мирних. Також дві людини поранені на Дніпропетровщині. Напередодні ввечері Росія вдарила кабом по Межівській громаді Синельниківського району. Це очевидне нарощування терору Росією, зазначив у своєму дописі після ранкової атаки на Київ та область президент України Володимир Зеленський. Я процитую. Це означає, що потрібне прискорення, потрібно бути швидшими із санкціями, тиснути на Росію так, щоб вони відчули наслідки свого терору. Партнерам треба бути швидшими із інвестиціями в виробництво зброї та розвитком технологій. Сьогодні говоритиму з партнерами, зокрема в межах коаліції охочих, про додаткове фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів та постачання П П О для України, написав у своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський. Отже, Росії треба відповідати силою, інакше путінських терористів не зупинити. І тут, власне, надійшло обнадійливе повідомлення з-за океану. США відновили постачання нам деяких видів озброєння. Про це одночасно повідомляють одразу два видання – Reuters і Associated Press. За їхніми даними, зокрема, йдеться про артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та боєприпаси джі ем ел ер ес. Подробиць про всю номенклатуру, а також про кількість і терміни не повідомляють.
Чи продовжать передавати такі потрібні нам ракети до систем «Петріот», теж поки невідомо. Втім, німецькі ЗМІ з посиланням на виробника компанію Raytheon пишуть, випуск цих ракет-перехоплювачів збільшать на сто п'ятдесят відсотків, оскільки вони дефіцитні у самих Сполучених Штатах. Тим часом міністр оборони Франції повідомив, його країна разом із союзниками з Великої Британії, Італії та Німеччини відновлюють на спільному підприємстві виробництво ракет «Скальп» після п'ятнадцятирічної перерви. Нагадаю, це французький аналог ракет «Шторм Шедоу». У Франції зазначили, ці ракети продемонстрували свою ефективність у сучасному бою і, власне, що важливо, їх в Україну постачали. Розглянути можливість постачання нам додаткових установок П П О і підтримати санкції проти Росії готовий станом на сьогодні президент США Дональд Трамп. А все частіше надходять сигнали, що Конгрес США ще до своїх літніх канікул розгляне закон сенатора Ліндсі Грема. Це той, що про мита у п'ятсот відсотків для країн, які торгують з Росією, але не допомагають Україні. Деякі джерела повідомляли, що нібито його мали внести на розгляд вчора, втім поки інформації про це не надходило. Тим часом видання «Політіко» звертає увагу, що Трамп готовий працювати з Конгресом щодо цього законопроєкту. Це свідчить про його дедалі більше розчарування Путіним, вважають автори матеріалу. А втім, наголошують, господар Білого дому готовий підписати закон про санкції, якщо до нього внесуть зміни. Так, щоб він мав можливість без узгодження з Конгресом не тільки запроваджувати обмеження, але й призупиняти. Також Трамп розглядає, чи варто відправляти Україні ще одну систему П П О «Петріот». Спершу це повідомив Wall Street Journal, а напередодні американський президент підтвердив особисто.
Uh, but they would like to.
Я знаю, що вони зробили запит. Нам доведеться його розглянути. Дуже дорога, дуже дорога система.
Expensive system. It's a shame that we have to spend so much money on a war that would have never happened if I were president.
Шкода, що ми витрачаємо стільки грошей на війну, якої б ніколи не було, якби я був президентом.
That's a terrible, terrible war over there, and uh, really sad.
Це жахлива, жахлива війна там, і це справді ганьба. Це дуже сумно.
It's uh, very sad.
Знаєте, коли йдеться про таку систему дуже складну за величезну суму грошей, вони роблять це, бо хочуть запобігти смерті.
You know, when you talk about a system like that, highly sophisticated, tremendous amount of money, and they're doing it because they want to prevent death.
Вони зазнають сильних, дуже сильних ударів.
They're getting hit hard, very hard.
Тож ми розглядаємо це.
So we're looking at it.
Сьогодні в Римі розпочинається дводенна конференція з відновлення України. Президент України Володимир Зеленський проведе додаткові зустрічі з американською делегацією. Заявили напередодні в нашому ем зе ес. У центрі уваги санкційна політика та ухвалення чергового пакета санкцій з боку США проти Росії. Нагадаю, що щорічну міжнародну конференцію з відновлення України почали дві тисячі сімнадцятого. Втім, спершу вона була присвячена реформам, а нині, після початку Великої війни, відновленню України та підтримку Україні. Серед запрошених до Рима президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Польщі Дональд Туск та інші світові лідери.
Президент України Володимир Зеленський приїхав до Італії напередодні, вже мав кілька зустрічей, зокрема з Папою Римським, з президентом Італії, і провів переговори зі спецпредставником США щодо України Кітом Келлогом. Пізніше Келлог побував на панельній дискусії «No Security, No Recovery», яку організував фонд Віктора Пінчука та ЄС. Він заявив, що відновлення України – це складне завдання, але досвід відновлення Європи після Другої світової показує, що це можливо за рахунок об'єднання зусиль та впровадження плану, аналогічного плану Маршала. До речі, подібний план у Римі нині представить президент Чехії. Він про те, як модернізувати та стабілізувати економіку України, залучити інвестиції, прискорити євроінтеграцію та заохотити повертатися українців за кордоном. На полях конференції відбудеться також зустріч лідерів коаліції охочих, на якій говоритимуть про безпеку і про те, як збільшити для Росії ціну за продовження війни і змусити її до справедливого миру. А ще на цьогорічній конференції вперше буде представлено український оборонний сектор. Це будуть конкретні проєкти, під які сподіваються залучити фінансування. До слова, сьогодні має відбутися також зустріч державного секретаря США Марко Рубіо із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Це станеться в Малайзії на полях саміту Асоціації держав Південно-Східної Азії. Про це пише Сі Ен Ен і звертає увагу, що розмова відбудеться через кілька днів після того, як Трамп різко розкритикував Путіна за відмову від мирних переговорів з Україною. Це буде друга особиста зустріч Рубіо і Лаврова після їхніх переговорів у Саудівській Аравії на початку року. Щоправда, за останні місяці вони неодноразово спілкувалися телефоном. Говорили переважно про варіанти припинення вогню між Росією і Україною. Рубіо закликав до конструктиву, але, як бачимо, жодних результатів ці розмови не дали. Не варто, очевидно, очікувати чогось і на цей раз. Зустріч може виявитися напруженою, пише Сі Ен Ен. Путін не збирається припиняти війну в Україні, попри заяви Трампа, що він ним розчарований, бо вважає, що українська оборона може найближчим часом провалитися. Це про найближчі місяці йдеться. Про це пише The New York Times, посилаючись на два джерела, близькі до Кремля. Мовляв, божевільний диктатор впевнений, що його наступ армії зараз такий, що не може бути мови про припинення бойових дій. Путін готовий воювати далі, навіть оцінюючи можливість нового тиску з боку Сполучених Штатів, пише The New York Times. Тим часом літній наступ Російської Федерації, який розпочався першого травня, став найбільш смертоносним для Кремля за всю війну. Про це пише The Economist. Видання називає цифру втрат Російської Федерації тридцять одна тисяча солдатів і цитує російських окупантів, які потрапили в полон, мовляв, літній наступ їм було представлено як останній ривок. Цей кривавий ривок триває, та попри все, попри тиск Російської Федерації, те, що Україна Були певні затримки зі зброєю для України зі США. Україна все ще мужньо тримається, це констатує видання The Economist. Ну і, власне, про просування путінської армії на фронті. Є певні маневри, не будемо про це брехати, маневри в Мирному, Торецькому, Леонідівці, біля Борівської Андріївки та Зеленого Гаю Донецької області. Про це повідомляє моніторингова платформа Deep State, тобто там фіксують певні просування. А от цікава думка аналітика Інституту вивчення війни Джорджа Бароса. Він вважає, що війська Російської Федерації не здатні забезпечити достатньої готовності для ведення боїв по всіх ділянках фронту. За його словами, якщо на Покровському напрямку росіяни ще мають поступове просування, то, наприклад, на Сумщині грузнуть на тлі контратак Збройних сил України. Ну і маємо свіжі дані Генерального штабу. Збільшилася кількість бойових зіткнень двісті один за добу. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят одну наступальну дію агресора. На Новопавлівському відбили двадцять дев'ять атак, двадцять боїв було на Лиманському напрямку. Також гаряче на північно- і південно-слобожанському напрямках та Курському. А от на Гуляйпільському відтинку фронту напередодні противник наступальних дій не проводив. Втрати путінських загарбників дев'ятсот двадцять осіб вбитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили одинадцять ворожих танків, три бойові броньовані машини, тридцять вісім артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, триста двадцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня та вісімдесят одну одиницю автомобільної техніки окупантів. Ну і про погоду хочеться вам розказати. Вона цього літа особливо примхлива і непередбачувана, як ніколи. От, наприклад, Львів напередодні добряче підтопило, тільки подивіться. Це річка Зубра біля Львова вийшла з берегів, частково затоплено декілька ділянок доріг міста. Більше того, синоптики і сьогодні Львову прогнозують негоду. В місті оголошено максимальний рівень небезпечності. До кінця доби збережеться надзвичайний дощ. Що ж до решти території, то сьогодні просто таки температурні контрасти. На південному сході спека до тридцяти семи — тридцяти восьми, а на заході температура впаде до осінніх п'ятнадцяти — вісімнадцяти з позначкою плюс. Різниця температур по країні понад двадцять градусів. На заході України буде похмуро й мокро. Опади також доберуться до Вінницької та Житомирської областей. В Києві сьогодні невелика хмарність, температура вдень тридцять один градус. Що ж, на цьому ставимо крапку, стежимо за розвитком подій. Я дякую, що дивились. Нагадую про підписку, про вподобайку і обов'язково про коментар. А ще нагадую, щоб ви донатили на Збройні Сили України, особливо такого ранку, як сьогодні. Це вважайте як терапія. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і Україну. На все добре.